Пане Романе, хотів запитати вас про російський добровольчий корпус, і якраз з'явилася інформація про те, що голова і засновник РДК Денис Нікітін заявив, що впродовж 1,5 години планується відкрити вогонь по військовим цілям у Білгородській та Курській областях. Це як такий заявлений другий етап роботи російського добровольчого корпусу, про який говорили ще вчора. На вашу думку, наскільки важлива така діяльність російських добровольців у війні за Україну для, можливо, дестабілізації ситуації в Росії перед самими виборами президента? Для чого це робиться і яких, можливо, успіхів можна досягти?
Ну, їхній внутрішній конфлікт, де з'явилися небайдужі росіяни, вони були завжди, які хочуть там звільнити свою країну, як вони заявляють. І, звичайно, що тут є певний свій внесок, але він буде ефективний і масштабний тільки коли в цілому громадян Московії щось зашевелиться в голові, вони почнуть переосмислювати і масштабно долучатися до таких дій, коли воно буде набирати обертів. Але на сьогоднішній день протягом там 10 років війни, і як би хто не старався, на жаль, більшість підтримує тероризм, війну, підтримує свою владу, і тут тоді тільки один вихід – це знищувати їх, але тут залишається тільки сподіватися, що все-таки ця діяльність теж якось вплине на громадян, і вони все-таки почнуть якось щось осмислювати і продумувати, і покаже тільки час.
На вашу суб'єктивну думку, ну от ми бачимо 10 років війни, плюс 2 роки повномасштабного вторгнення. Чи реально росіян стимулювати страхом? Бо ми бачимо, що ну, морально-психологічний склад, якщо можна так виразитися, ну, не зовсім адекватний. Ну, тобто війна йде, люди гинуть, ракети падають, вони сидять, мовчать, їх все влаштовує. Чи є сенс на це сподіватися? Знаю, що це питання час від часу випливає і в коментарях, і в інтерв'ю, і в мережі, але ну, і всі говорять про те, що, мабуть, нема чого чекати. А як страх, як фактор мотивації може допомогти?
Ну, тут таке грає, що сподівайся, але роби. Ми робимо свою роботу, і Збройні сили знищують ворога, відбувають агресію, і у нас немає іншого вибору, але паралельно рано чи пізно це може статись. Це не 100%, от все, в такий-то день там це станеться, там Московія розвалиться, ні. 10 років ми вже ведемо війну, 10 років ведеться ця інформаційна пропаганда всередині Московії, і от навіть березень я не здивуюся, і ніхто не здивується, якщо там буде 90, 100, 120, 200% підтримки там влади, тому що і московити За весь цей час, як би там вони не показували свою опозицію, що їм там щось не подобається, але навіть в опозиції є оці імперіалістичні наративи по збереженню Криму і тому подібне, то вони все рівно живуть оцією загарбницькою діяльністю. І, на жаль, за весь цей час, попри такі величезні втрати, попри невдачі, попри проблеми свої внутрішні, вони живуть в злиднях, вони живуть в проблемах, які не вирішуються. До них це не доходить, вони все рівно готові отак от віддавати свої ресурси, віддавати своє життя. Дуже багато йде не просто там заради коштів, де їх обдурюють, але й багато йде отак от просто на мотивації, на тирсі в голові, яку їх запхали через телевізор, інтернет. І от все, тут немає рішення. Наша задача їх знищувати максимально, а там, може, процес десь підхопиться і в Московії розвалиться, десь щось зашевелиться. І нам завжди треба тримати руку на пульсі, щоб скористатися цією можливістю.
До слова про РДК і вибухи на БЄЛГОРОДЩИНІ і Курщині. От ми бачимо, що учора були бойові дії, сьогодні в Білгороді зранку теж вибухи. У мене питання з військової точки зору, а де російські війська на прифронтових територіях?
Ну, <laughs> у них вони заявляють, що вони там вже все знищили, у них там стоїть ціла армада, але ми бачимо, що ну, прикордонні служби там їх прийняли, там перший бій прийняли так, що змушені були одразу тікати, і це всі бачили, це було там відео, фото, підтвердження. Звичайно, що зараз ворог підтягує свої резерви, там, зокрема, задіюється Росгвардія, яку теж стягують і на неї покладають всі надії. Просто вони не сидять під кордоном, і це, в принципі, очевидно і логічно. Але, знову ж таки, будемо бачити, як будуть розвиватися події, чи будуть вони набирати масштабів, як от сьогоднішній, там, називаємо це другий етап їхніх дій, який він буде, які принесе наслідки і масштаби, побачимо. То нам з нашого боку тільки спостерігати і дивитися, як вони там повідкопували, накупляли в воєнторгах ту всю техніку, ту всю засоби, і зараз її застосовують.